У зоні бойових дій на Донбасі противник і надалі здійснює поодинокі обстріли наших позицій та провокує українських військових. Ворожий снайпер вів вогонь по нашому опорному пункту у селищі Зайцеве. В тому ж районі окупанти били по силах АТО з гранатомету та стрілецької зброї. І щоб дізнатися подробиці цих подій, ми зв'язалися телефоном із Владиславом Селезньовим, начальником прес-служби Генерального штабу Збройних сил України. Доброго ранку, пане Владиславе.
Дарина, доброго ранку і вам.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про ці обстріли, які наслідки вони мали для нас?
Дарина, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається непростою. За минулу добу 8 разів бойовики відкривали вогонь як в бік позицій сил антитерористичної операції, так і безпосередньо по наших позиціях. За наслідками цих обстрілів ми нині проводимо внутрішню службову перевірку. На 12:30 Андрій Миколайович Лисенко, представник адміністрації президента з питань АТО, поінформував суспільство щодо наших втрат. А ми ж чітко дотримуємося умов Мінського протоколу та Мінського меморандуму, вогонь у відповідь не відкриваємо. В той же час наші сіміки, наші інженерні підрозділи проводять ряд заходів, спрямованих на подальшу стабілізацію ситуації на територіях, що підконтрольні силам антитерористичної операції. І якщо підрозділи наших саперів та інженерні підрозділи проводять заходи з розмінування території, інженерних споруд, комунікацій, то сіміки допомагають відновлювати мирне життя для мешканців регіону.
Які тенденції ви спостерігаєте останніми днями? Чи можна говорити про пожвавлення активності з боку ворога?
Навпаки, ми спостерігаємо певне затишшя. Бойовики практично припинили такий інтенсивний рух по територіях, що підконтрольні їм. Ми маємо можливість моніторити ситуацію і отримуємо інформацію з кількох джерел, які знаходяться на територіях, що підконтрольні бойовикам, задля того, щоб бути ефективними в наших контрдіях, як у випадку, якщо бойовики почнуть проводити агресивні дії, спрямовані проти сил антитерористичної операції.